Значить, у кого ще які є думки? Значить, я тут бачу голову будинкового комітету Миропільська тридцять сім. Ми вас дуже просимо, якщо ви реальний і в кожному будинку будинковий комітет, визначіться, чи ваш будинок за забудову, я не диктую нічого, я вам нічого не пропоную. Ось є позиція, яка прийде, будуть, будуть вам утеплювати будинки, значить, е, плитку обіб'ють, замінять. Якщо вам це вигідно, будь ласка, працюйте. Я ніяких рішень більше... при- Я ваше доручення взяла для того, щоб відстояти цей ліс. Що для цього потрібно? Треба рішення громади цього мікрорайону по будь-якому рішенню. У нас уже, у мене в руках цей дозвіл на, цього, на цей комітет є, і ви про це знаєте. Будь ласка, входьте в цей комітет і керуйте процесом. Все, я буду знати, до кого звертатись, тому що до, до Вілімовського не можна. Я буду знати, що у мене голова О С Б Б відповідальний, будинку вашому ви відповідальні, а я буду в цей час нормально ходити і навчати дітей, захищати свої права. Ви запам'ятали це? Тому, будь ласка, і не треба на мене наклепи тут обливати. Значить, будинкові комітети визначаються, чи потрібна нам забудова, е, будин, цей, е, дитячий майданчик на замочку з дозволу того ж, хто бу- буде проплачувати це. Все ми можемо інакше, повірте, якщо у нас буде самоврядування на місцях, отут, у, в парадних під'їздах і скрізь. Значить, читайте, я все оприлюдню на сайті. Всі матеріали, всі підписи ми будемо вивчати. Вілімовський про це сказав, що він досліджує кожну підпис. Під чим ви підписувались? Хто отримував дві тисячі гривень за погреба? Є тут хто, при- хто, хто отримував гроші за погреба?
Погреб в лісі хтось має?
Ну, ви давали гроші за погреб?
Ми взагалі нічого не давали. Що ви взяли, що ми давали? Дайте мені мікрофон, пожалуйста.
Та, будь ласка, мені... с- м,
Я, звісно, дуже вибачаюся, що прийшлось е, сьогодні на зборах виступити.
От сюди говоріть.
Ніхто нікому не давав ніякі гроші, не давав ніхто ні за чого. Просто до мене, наскільки я ходила, провіряла всі документи забудовника, всі є. Договорилися з забудовником, що якщо вони будуть строїти, щоб не давати таким, як і Інна Плотнікова, деньги, для того, щоб вона устраювала тут бардак коло, нашого, коло наших будинків. Договорилися з е, забудовником, що вони нам зроблять, так як у нас тече кри- кровля у під'їздах, заділать стики. Ето дав нам начальнику, так як заявки у нас є у ЖЕКи.
від наших жильців. І ми договорилися з забудовниками, що вони нам це зроблять. Я лічно буду контролювати, щоб не давати таким, як ви, вибачте, будь ласка, кошти.
Можна я ще два слова?
А на першому мітингу ви ж проти були забудови?
О, да, я проти, да, проти.
На першому мітингу, а на другому вже змінили свою.
Е, да, я змінила, об'ясняю почему. От подивіться, я зробила под... ті, що ваші підписи були, ми їх не знаю, ну ті, що всі були.
Моїх немає.
Я всі підписи відправила їх е, по інстанціях, по які ми підписували, і на, з кожної інстанції прийшло мені відповідь, що всі документи в забудовника є, що забудовник е, платить за, його, за оренду землі кошти, і вони нічого зробити
Так вони ж на нашій стоянці хочуть будувати, чи ні?
далі, там тридцять шість метрів від стоянки.
Вони ж на нашій стоянці хочуть забудувати.
Ну, от дивіться, не на вашій. Ну так то не ваша стоянка, то
Само собой,
А чия то стоянка?
е, е, діло в тому, що там платять вроді за
само собой, все построят, не волнуйся.
А?
оренду день, за оренду платять гроші, а то стоянка, е, вибачте, будь ласка, знаходиться до орендатора, той, хто орендує цю з- землю.
Хто?
Тобі ж е, Київська міська рада у дві тисячі сьомому році виділила такі організації, як називається
Да все решено уже. Надо ломать, это ломать надо.
Просто
Ну що,
«Їздбуд».
мені розказували, що ці от будиночки
Інна ще довго буде?
Е,
строїлись, коли у них була ця стояночка, там повинні були
Інна, ще довго буде? Бо я вже замерз, як цуцик.
І я теж замерзла, ну, ну вже все
корти бути чи тенісні, чи щось там
Ні-ні-ні, там далі,
закінчуємо. Ну подождіть.
таке.
тут повинні були, до- ну, наскільки я знаю, тому що ці дома, це ж е, управління строїтельства правительственних зданий. Оцей дом, кстати, заліз на нашу придворову територію, вибачте, будь ласка.
Я не про це кажу. Ну, добре, добре. Мабуть, теж хтось ходив, по підписи за збирав.
О, і так же само ходили, як оце і в час ви теж ходили, збирали, ну все одно цей дом
І збирали підписи за, да. Ну.
Та тоді ніхто нічого не збирав.
построїли. І ще й людина погибла, а ті...
Хто там збирав? Тоді, да, тоді собі просто взяли та й построїли.
Ну, та як у нас, вибачте, будь ласка, нам в течение десяти років і взагалі в бюджеті нема коштів, а в нас е, криші течуть людям на, на, е, я не знаю, от Світлани
Як нема
А ми
Петровної
коштів у ЖЕКу, як ми бешені гроші платимо за квартплату?
зараз. Да. Да, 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 да. Оце тут ро- розібратись і все буде.
Откуда? От я ж то саме.
Конечно.
немає денег, не то саме. ЖЕК виписав.
Так а чому таке?
Ніколи нічого.
А як вони кажуть, Київрада каже, що документи
Ну, я не знаю, ви, вибачте.
Це він так сказав, я його.
є на наші прибудинкові.